Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, ким насправді міг бути князь Святослав і яким було його справжнє походження. Піде мова також і про зв'язок Русі з царськими скіфами. Ми переконаємося в тому, що свідчення Геродота про племена, що проживали на території України в епоху скіфів, накладається на свідчення грецьких істориків середньовіччя, таких як Лев Диякон або Констянтин Багрянородний, які жили більше ніж на тисячу років пізніше. Одною з основних проблем історії України є те, що вона подається роздільною, тобто у нас немає зв'язку з попередніми епохами. І так, за словами офіційних істориків, виходить, що у нас кожні триста-чотириста років на сто відсотків змінювалося населення. Попередні жителі вимирали без сліду, а нові дивним чудом заселяли величезні простори України за лічені десятиліття. Так, наприклад, відбулося і зі скіфами, яких, за словами офіційних істориків, повністю вибили сармати на межі нового тисячоліття. Самі ж сармати буквально за кілька сотень років безслідно щезають, а їх місце займають цілі орди кочівників гунів або полки німецьких готів. І ті також не втримуються на землях України. Якщо готи ще кудись там переселяються, то мільйонна орда гунів випаровується без сліду. Її місце в кінці п'ятого століття посідає так званий Союз антів або племена антів, яких історики з горем пополам ще визнають за слов'ян. Бо ті ж слов'яни починали розселятись з шостого століття, а свої держави утворили на межі восьмого-дев'ятого. Знову ж таки, початок дев'ятого століття відображається як історія з чистого листа. Попереднє населення України зникає, як роса на сонці, і нізвідки величезні простори України заселяють новоприбулі слов'яни, які вийшли з Прибалтійського регіону і плодились не по днях, а по годинах. Цікаво, чому тоді офіційна історія це розселення слов'ян, які вмить зайняли пів Європи, не називали нашестям? Грубо кажучи, у офіційної історії слов'яни з'являються як гриби після дощу в величезних кількостях. Тут і східні слов'яни, і західні, і ще й до того південні. Так от, в дев'ятому столітті починається епоха Русі, але проходить три-чотири століття, і Русь зникає з карти Європи. І тут на її місці з'являються козаки, які невідомо яке мають коріння і сприймаються відособлено від попереднього населення.
І так вже навіть дійшло до того, що завдяки потугам лже-істориків самі козаки вже подаються не як предки українців, а як якась банда тюрків і татар. А самих українців, як виявляється, придумав Ленін в двадцятому столітті. Але якщо зазирати у глибину віків, то можна неозброєним оком помітити зв'язок теперішніх українців з далекими предками, які жили на землях України тисячу років тому. Це і культура, і давні традиції, і войовничість. Як би це дивно не звучало, але саме мужність і стійкість наших воїнів в війні з московитами довели, що в наших жилах тече кров великих воїнів, які тисячоліттями билися і проливали кров на рідній землі. Так от, якщо ми будемо досліджувати історію не заангажованим поглядом, а зацікавленим, то ми помітимо нерозривний зв'язок з усіма історичними епохами і побачимо в них своїх кровних предків, які постійно жили на території України. До слова, в більшості європейських народів цей тисячолітній зв'язок прослідковується дуже просто. У німців, у італійців, у французів, у румун і так далі. Румуни не вбачають нічого дивного в тому, щоб називати своїм предком Децебала, який жив дві тисячі років тому. Німці не вбачають нічого дивного в тому, щоб називати своїм предком Армінія, який розбив римлян в Тевтобурзькому лісі. Але чомусь тільки для українців логічним вважати себе нащадками скіфів є неправильним. Хоча саме скіфами, або, як правильно називати, сколотами, ми маємо повне право себе називати. І в цьому нам допоможуть грецькі історики, які не читали сучасних фальсифікаторів, а називали один народ постійно одним і тим же ім'ям – скіфами. Першими про скіфів ми дізнаємося від Геродота. Цей стародавній історик дає детальний опис скіфського царства і племен скіфів, що проживали на території України від Сяну до Дону і займали такі річки і гори – Дунай, Карпати, Дністер, Південний Буг, Дніпро, Дон. Запам'ятайте цю формулу. Завжди наші предки жили в цих областях – від Дунаю або Сяну до самої річки Дон. Отож, стародавні скіфи дивним чином займали саме цей регіон, який дуже чітко повторює кордони України.
Пізніше грецькі і римські історики, а їх ціла низка, Птолемей, Сенека, Марцелін і так далі, впродовж століть називали місцеве населення України скіфами або сарматами. В четвертому столітті на території України з'являються гуни, або так звані сюну. Офіційна історія каже нам про нашестя китайської народності сюну, яка опинилась тут за тисячі кілометрів від дому. Тим не менш, грецькі і римські історики ось цих сюну чомусь і далі продовжували називати скіфами. В цьому форматі найбільш помітними були записи грецького історика Пріска Панійського, який їздив посольством до Аттіли, до царя гунів. Він називав гунів скіфами, а їх ватажка скіфським царем. Будь-яка людина, яка вміє думати і читати, зробить висновок, що йде мова про тих же самих скіфів, які жили на території України ще в шостому столітті до нашої ери. Але московитам і іншим же історикам потрібно було розірвати зв'язок українців зі своїми предками. Саме по цій причині вони вчепилися у назву гуни. Вони були щасливі дізнатися, що колись на північ від Китаю жила собі така народність сюну. Граючись у гру слів, вони приплели, що сюну то китайці, які прийшли на землю України в третьому-четвертому столітті, і назвали це нашестям гунів. Їм було байдуже, що низка грецьких істориків, яких вони же цитували, називали гунів скіфами, а їх правителя скіфським царем, а їх мову скіфською. Отак прийшли китайці за кілька тисяч кілометрів і одразу заговорили скіфською мовою, та ще й зі звичаями, які дуже схожі на наші українські. Пояснювати і глибоко вдаватись у полеміку щодо гунів і того, що вони насправді скіфи, наші предки, не буду. На цю тему на моєму каналі можна знайти багато роликів. Отож, завдяки грі слів і переливанням з пустого в порожнє, історикам-фальсифікаторам вдалося розірвати наш історичний ланцюг. Тому вже історія Русі, яка повставала на землях України в дев'ятому столітті, сприймалася як сходження нової цивілізації без зв'язку з предками. За словами істориків, в п'ятому-шостому столітті слов'яни раптом дико стали розмножуватись і за лічені десятиліття заселили величезні простори від Ельби до Волги. Але якщо вмикати здоровий глузд, то стає помітним, що велике переселення народів і так зване розселення слов'ян було лише вигадкою, щоб перетворити усіх слов'ян на якихось молодих і зелених аборигенів, які тільки-тільки почали розвиватись.
Якось дивно, чому тоді не аборигенська священна німецько-римська імперія так важко збиралася докупи, а Франція в культурному і освітньому плані була слабше розвинута за Русь. Яскравим прикладом тут є князівна Анна, дочка Ярослава Мудрого, яка виявилася більш освіченішою, ніж французький король. Таких прикладів можна наводити багато. І що найгірше, в нашому суспільстві є українці, які будуть доводити протилежне. Рим великий, Греція стародавня, а ми малороси. Нам далеко до норманів, монголи великі завойовники і так далі. Отаким є їхні твердження. І так почалася Русь. Здавалося, пройшло тисячу років. Які тут скіфи? Але як не дивно, грецькі хроністи тих часів і далі спокійно продовжують називати місцеве населення України, а саме русів, печенігів і в цілому ті слов'янські племена, що жили на землях від Дунаю до Дону, скіфами. І мова в них скіфська, і воювати вони вміють, як колись стародавні скіфи. Офіційна історія робить вигляд, ніби не помічає того, що греки наполегливо протягом кількох тисячоліть продовжують називати місцеве населення України скіфами. Це Іоанн Скилиця, і Лев Диякон, і навіть сам імператор Констянтин Багрянородний. В цьому відрізку історії, тобто в утворенні Русі, вже історики також доклали значних зусиль задля фальсифікації, щоб віддалити Русь від півдня і порушити зв'язок з нашими предками. Вони вигадали байку, буцімто Русь почалася не на землях України, а на глупій півночі, серед боліт і диких лісів, десь там майже під Карелією з Ладоги, а потім і новоутвореного міста Новгорода. І, звичайно, це були пірати-вікінги, або ще як їх називають нормани. Істориків, звичайно, не дивує, що назва міста Новгород якась дуже далека від скандинавського. Але і так сойдет. І так вже вийшло, що вікінги, яких була бідна купка в Скандинавії, змогли завоювати величезні простори України і заснувати там Русь. Чи пояснюєш ти тим людям, що вікінгів було фізично мало і вони не були на тому рівні розвитку, щоб таке зробити? Чи не пояснюй, а хоч кіл на голові тиши, вони все одно продовжують розповідати про великих норманів і страни, які вони заснували. Отут можна похвалити фальсифікаторів, що їх нелогічна теорія, яку вже висміяли багато дослідників сучасних українських та навіть блогерів з Ютубу, дуже міцно засіла в свідомості українців, так що вони її і далі захищають.
Отож, в дев'ятому столітті замість сюну китайців, які не могли, звичайно, ніколи опинитись на землях України, на нашу територію приходять інші фантастичні завойовники – вікінги. І все. Страна їхня, династія правляча їхня. Нікого чомусь не дивує, що наші предки чомусь не заговорили скандинавською, а писали руською мовою, а не мовою завойовника скандинавів. І звичаїв сюди завойовники ніяких не принесли, і в Одіна наші предки не почали вірити. Вже не кажучи про мільйон інших логічних фактів, але норманісти добре заразились тою теорією і далі продовжують обіймати норманів. Але у нас є факти письмові від грецьких істориків. Так, наприклад, завдяки чудовому трактату Константина Багрянородного, який правив в першій половині десятого століття, у нас є свідчення цього історичного діяча, який каже, що вони, тобто греки, наймали до себе у військо русів-варягів, які були добрими моряками і лютими воїнами. Окрім того, ми також дізнаємося, що цих русів-варягів тодішні греки, як і грецькі хроністи, називали скіфами. Ну, якісь дурні ці греки, певно. В них сюну гуну скіфи, самі скіфи, скіфи, ще й руси, слов'яни, скіфи. Але може це не греки дурні? Може воно дійсно так було, що на території України тисячоліттями жив один народ і, звичайно, сусідній народ греки логічно його постійно називали одною назвою, зрідка відзначаючи і уточнюючи, чи то були руси-варяги, чи то були печеніги-паценаки. Так, наприклад, від грецького хроніста Лева Диякона, який був очевидцем і сучасником балканських походів князя Святослава, ми дізнаємося, що, як виявилося, на Візантійську імперію в дев'ятсот шістдесят восьмому році, знаєте, хто напав? На них напали тавроскіфи, над якими стояв князь Святослав. Він чітко описує, як його земляки, греки, ромеї, в битві билися зі скіфами. Він описує, як македонська кіннота йшла атакою на кінноту скіфів. Він без сумнівів називає печенігів у війську Святослава скіфами. Читаючи ці рядки, ти мимоволі задумаєшся, а про яку епоху йде мова? Про античну чи про середньовіччя? Навряд чи очевидець війни Русі і Ромейської імперії називав би русів від назви чужого народу, з яким ті не мають ніякого зв'язку. Лев Диякон і інші грецькі хроністи першого, третього, дев'ятого, десятих століть усі згадували скіфів і усі називали цих скіфів войовничим народом.
Ніхто не робив винятків і уточнень, що це якесь окреме і нове плем'я. Це завжди були одні і ті ж самі скіфи. Тому Лев Диякон, чудово знаючи тисячолітню історію ворожнечі скіфів і греків, дуже точно передавав, що йшла мова про тих самих скіфів, які жили на території України ще тисячу років тому. Дуже кидається в очі і той факт, що князя Святослава він називав Тавроскіфом. Ми не можемо з вами помилятись і вважати, що назва Тавроскіфи тут випадкова. Я хочу сказати вам, мої слухачі, що князь Святослав міг правити навіть чимось більшим, ніж Русь як така, як руська земля, яка обмежувалася територіями Чернігова, Києва і Переяславля. Ось тут, в переході від Святослава до Володимира, є якась певна загадка, але зараз не про неї. Ми чудово знаємо, що Святослав і його батько Ігор час від часу вели війни з печенігами, яких греки також називали скіфами. Князь Ігор, чи цар, був правителем, владу якого за русько-візантійським договором визнавало щонайменше двадцять п'ять князів, з декількох імен яких можна припустити, що вони могли бути східного германського походження, що певною мірою може нам дати натяк на те, що справжні межі держави в часи правління Ігоря були значно більшими і в той же час іншими, ніж це подається в офіційній історії. Тут я сформував припущення, що межі Русі в десятому столітті доходили аж до річки Ельби, де жили лужичани, поморяни і інші східні германські племена. В записах Лева Диякона є звернення імператора Іоанна Цимісхія до Святослава. Там стверджується, що князь Ігор після походу на Візантію в дев'ятсот сорок четвертому році повертався до Боспору Кімерійського. Він повертався не до Києва, а в першу чергу його флот і військо поверталося до Боспору Кімерійського, до Керченської протоки. Так ніби виходить, що десь в тому регіоні мала бути морська база війська Ігоря, звідки йому було зручно атакувати Візантію. У тому ж самому зверненні імператор Іоанн наголошував князю Святославу, що він знімає усі претензії Візантії до Боспору і віддає його Русі. І тут саме важливо зафіксувати такі факти.
Перше. Русь в десятому столітті частково або в більшій мірі контролювала Крим. Узбережжя Азовського моря від Дніпра до Дону могла також контролювати Боспор із боку Тамані. Друге. Племена печенігів в значній мірі могли бути приєднані до складу Русі, бо ми знаємо, що вони, печеніги, жили по обидва береги річки Дніпро. Тобто, як мінімум, половина печенігів в дев'ятсот шістдесят восьмому році визнавала владу князя Святослава. Третє. Ми дуже добре знаємо, що князь Святослав провів значну частину часу в військових походах проти печенігів. Тут слід застосувати факт, який використовують історики, коли пишуть щось на кшталт «Олег обклав даниною деревлян». Тобто деревляни стали залежними від Русі. Так само печеніги в часи правління Святослава були залежними від Русі. Четверте. Греки називають князя Святослава Тавроскіфом. Вони не називали його скіфом-землеробом чи будином. Вони дали конкретне і чітке означення. І тут ми доходимо до найважливішого моменту. Чому греки назвали князя Святослава Тавроскіфом? Грубо кажучи, тавроскіфи – це жителі регіону Таврида або Таврія, яка охоплювала теперішні Херсонську, Запорізьку, Донецьку області і Крим. Це південь України. Відповідно до цього, ми також знаємо, що князь Святослав ще за життя свого батька Ігоря не сидів в Києві. Він правив з міста, яке називалось Немоград. Навіть після смерті батька, як було сказано, в Києві стала правити княгиня Ольга, а не його спадкоємець князь Святослав. І навіть же після того, як князь став повнолітнім, він все одно не спішив сідати в Києві, бо швидше за все він продовжував правити в іншому місці, а саме у цьому Немограді. Офіційна історія, звичайно, знаходить своє пояснення, яке каже, що Святослав сидів у літописному Новгороді, який знаходився біля Ладоги. Але це брехня, бо Новгорода Ільменського ще тоді не існувало. Новгород Ільменський, за даними археології, був тільки заснований всередині десятого століття. Тож Святослав не міг там сидіти, бо в дев'ятсот сорокових роках то був ще хутір. Окрім того, завдяки свідченням Константина Багрянородного ми довідуємося, що з цього Немограда починалася Русь. Тобто для греків Русь починалася з Немограда. Можна зробити логічне припущення, що це мало бути найближче руське місто до кордонів Візантії. Є припущення, що це могло бути стародавнє місто скіфів, що знаходилось в Криму, і називалось воно Неаполь Скіфський.
Це і по регіону Таврида збігається, і по тому, що Святослав був тавроскіфом. Можна звідси зробити припущення, що Святослав правив ще замолоду в Причорноморському регіоні. Він дуже любив військову справу, а тому найвірогідніше він сидів не в Києві, де відносно було спокійно, а найближче до війни. А де було найближче до війни? Правильно, в Причорномор'ї, звідки руські війська ходили війною на греків. Відповідно, греки, знаючи, що війська русів-скіфів базуються в Таврійському регіоні, з часом у них прижилося таке прізвище, як Тавро-скіфи. Тому вони називали вороже військо Святослава Тавроскіфами. Тут нам також стає в пригоді і той факт, що князь Святослав пішов війною на Ромейську імперію саме для того, щоб відвоювати Болгарію. В поході він відвоює місто Переяславець, що знаходилось на південному березі річки Дунай, і каже, що це місто є серединою його землі. Звичайно, від Таврійського регіону човном плисти до Переяславця, який знаходився недалеко від моря, було набагато ближче, ніж від Києва. Окрім того, для пояснення цієї теорії нам в пригоді стає історія Геродота. Там він чітко описує племена скіфів, які займали усю територію України. Від нього ми довідуємося, що західну частину України Скіфії заселяють скіфи-орачі і неври. Північний і центральний регіон заселяють скіфи-землероби і будини. Південно-східний регіон – скіфи-кочівники. І південний регіон – область Таврії – царські скіфи. Як сказано, царські скіфи тримали свою владу над усіма іншими, і князь Святослав правив своєю державою спочатку саме звідси, а потім вже з Переяславця, коли вибив його з-під грецького впливу. Тут слід задуматись над справжніми межами держави Святослава, якого можна по праву називати не просто князем, а царем. Бо, як ми знаємо, він завоював Болгарію, тримав печенігів в покорі, тримав русів, завоював хазарський каганат, а також обклав даниною аланів і косогів і ще багато інших племен. Відповідно до цього можна зрозуміти, що межі держави Святослава простягалися аж від Дунаю до самого Каспійського моря.
І, можливо, навіть таке, що столицею його було не місто Київ, а інше, можливо, і Немоград, який знаходився на землі, яка колись називалась країною царських скіфів, де знаходилась величезна кількість поселень скіфів, і де саме знаходилась стародавня столиця Скіфського царства, або Метрополь в нинішній Запорізькій області, або Неаполь Скіфський, що був у Криму. Тому Святослав був царським скіфом. Можливо, його предки походять від тих стародавніх царів, як, наприклад, Атея або Палака. До правди, на жаль, ми не знаємо родоводу князя Ігоря і хто були його предки. Саме завдяки фальсифікаторам, які могли мати доступ до цих письмових джерел і точно знати, звідки походять перші руські князі. Поки все. Пишіть свої думки з цього приводу, бо питання дуже важливе. Дякую за увагу!